Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Для мене велика честь і привілей, щоби проповідувати Божу любов, яка явлена у Ісусі Христі, бо я її пережив. І я не можу мовчати, щоби не закликати людей, всіх, хто мене чує, людей доброї волі, щоби пізнати ту любов, яку Бог має до нас з вами. Більшості людей живуть так, ніби ніхто їх не любить, ніби все є спонтанно, хаотично, як будь, випадково. Це все не так, шановні мої. Не сотворені ви і я для нещасного життя. Ми створені по Божому промислу і не випадково прийшли в цей світ. І дивіться, що говорить апостол Іван, який був дуже близький до Ісуса, який навіть голову клав на його груди, і він щось дивне описує у своїх післаннях. Глибину Божого серця він змальовує так. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого Сина єдинородного у світ, щоб ми через нього жили. Ви чуєте? Ціль, чому Бог послав єдинородного Сина, щоб ви і я через нього жили. І любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Чітка відповідь, хто є ініціатором любові до нас і хто є автором любові. 19-й вірш, якби заключний, каже, будемо любити Його, бо Він перше полюбив нас. Для того, щоб побачити Божу любов, треба мати відкриті духовні очі. Чимало людей живуть, але не бачать тої любові. Багато людей бачать біду, горе, неправду, несправедливість і багато інших негативних речей. І, на жаль, не бачать Божої любові, а вона є кругом. І я повторяю, щоб її побачити, треба мати відкриті очі. Пригадуєте, при дорозі сидів Вартімей, сліпий зовсім, просив милостиню, але коли він почув, що рядом проходить Ісус, він зрозумів, це єдиний його шанс отримати зцілення. І він на весь голос закричав: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». І він це кричав не раз і не два, аж учням надоїло. Але Господь сказав: «Приведіть його до мене». Для того, щоб відкрилися наші духовні очі, Треба прийти до Ісуса. І цей сліпий Вартимей, якого привели, він запитав Ісус у нього, що ти хочеш? Знаючи, що він сліпий, знаючи, чому він кричав. Але Ісус хоче конкретно почути від кожного із нас, що ти хочеш від мене. І так важливо сказати найважливіші речі. Якщо ми голодні, ми будемо, звичайно, просити хліба. Якщо ми спрагнені, то будемо думати про воду. І цей сліпий саме важливе сказав у своїй потребі: я хочу бачити. І коли Ісус торкнувся до нього, і Він прозрів, ви знаєте, що Він перше всього побачив? Він побачив перед собою того, хто його зцілив. Друге, він побачив, що небо голубе. Третє, він побачив, що його руки брудні і одежа його нечиста. Він багато чого побачив людей, він побачив, який яскравий і квітучий цей світ, бо йому очі відкрив Господь. І Господь хоче через Ісуса відкрити очі всім людям. Хто сьогодні напав на Україну? Це люди, які засліплені злобою, засліплені гріхом. Це є духовні інваліди. Це люди, наповнені демонічними силами, засліплені темрявою, і для них вбивати людей абсолютно їх совість не тривожить, і калічити, і руйнувати, бо вони в темряві. А темрява завжди робить зло, зло і нічого крім зла. Красти, вбити, погубити – оце є план і мета темряви і людей, які живуть в темряві. А вас і мене Бог створив жити в світлі, жити в правді. Але якщо ми хочемо, як цей Вартимей, побачити, як ми хочемо, щоб нам Господь простив, то треба йти до Нього. Є люди, які ходять до церкви ціле життя, але так і не знають, що Бог їх любить. Не тому, що ми до церкви ходимо, треба ходити. Не тому, що ми дома молитви відвідуємо. Це не є велика заслуга. Важливо повірити, що написано у цій святій книзі, яка є в моїх руках. А ми читали з вами, любов не в тім, що ми його полюбили, а в тім, що Він нас полюбив. І як доказ любові до вас і до мене, це віддати Сина на страждання, на смерть, на розп'яття. Цього ніхто з людей не міг зробити. І тому любов Божа, явлена в Ісусі, має викликати у наших серцях реакцію відповідну, тобто полюбити того, хто мене полюбив. І тому великий гріх буде на тих, хто, дивлячись на Ісуса, не розуміє любові і не сприймає її, не довіряє. Я закликаю вас, прийміть цю любов. Подивімося на нього з вірою.
Признаємо свої гріхи, свою неправду. І скажімо Йому: я хочу бачити, я хочу на цій землі короткий вік прожити не в заздрості, не в ненависті, не в крикові, не в гнівові, не в злобі на всіх, що все не так, а прожити іншим життям. Ви скажете, хіба це можливо? Абсолютно можливо. Коли ми впустимо Ісуса, коли ми довіримось Йому, коли ми покличемо ім'я, написано Господнє, той спасеться. Без нашої зворотної реакції Господь не буде втручатися в наше життя. І ми можемо жити без Бога. І люди живуть багато років і вроді добре живуть. Але пам'ятаємо, за гробом є інша вічність, куди ми попадемо або в темряву, або в світло, або з дияволом, або з Богом. Тому Божа любов є яскравим доказом всьому людству. Ніхто не буде мати оправдання на суді, бо Господь скаже всім: я сина свого віддав, а ви не повірили. Я пожертвував найдорожчим, а ви не оцінили, відкинули, бо вам подобався гріх і жити в гріху. Тому нехай в цьому році, який ми будемо з вами жити, в 25-му році, хай наше життя кардинально зміниться. Будемо любити Його, бо Він перше нас полюбив. У любові є сенс. Бог створив людину для життя, для любові, для миру, для радості. І все це гріх викрав із людських сердець. Але це все нам може повернути і повертає Ісус Христос. Він повернув мені ці речі дорогоцінні, яких я навіть не знав, що вони існують. Просто треба прийти до Нього таким, як є. І ми отримаємо і прощення, і радість, і мир. І в серце наше Бог влиє любов Святим Духом, бо так написано: любов Божа влилася в наші серця Духом Святим. З Богом ми все подолаємо, з Богом ми все пройдемо, з Богом ми переможемо, з Богом ми проживемо правильне, розумне життя, щоб нам не було соромно в вічності зустрітися з Богом, який є Богом любові, а ми це все знехтували. Буде велика ганьба, великий сором і велика біль, що ми просто не повірили тому, хто нас створив, хто нас кормив, хто нас тримав і давав нам дихання в наше серце, бо Він є Бог любові. Давайте шукати Його, давайте йти до Нього, давайте кликати до Нього, і ми на своєму досвіді, як той сліпий Вартімей, багато чув, но він на власному досвіді, коли прийшов до Ісуса, пережив велику переміну, велике зцілення. І це принесло йому велику радість і великий мир, коли він прозрів. Хай вас Бог благословить і в цьому році, який ми вступили, Господь хоче, щоб ми жили праведно, чисто і свято, і довіряли тому, хто нас полюбив перше. Наше завдання – відреагувати на цю любов. Як? Нашим побожним, праведним життям, нашими добрими ділами, нашою вдячністю, нашою любов'ю до людей, до ближніх і до того, хто за нас помер. Хай вас Бог благословить. Я вам бажаю жити з Богом і для Бога, і в нас все буде добре.